Всім доброго дня! Сьогодні покажу вам свій стелаж для розсади, розкажу більш детальніше, що в мене залишилось та куди ділася розсада. Як ви пам'ятаєте, в мене тут було все заставлено розсадою, але вона в мене переїхала на інший стелаж. Це ви побачите в наступному відео. Зараз він в мене повністю пустий, ну майже пустий, бачите, тільки цибуля і знизу буде посаджена спаржа. Цибульки вже чотири дні, бачите, як гарно росте. Тут тепло, у мене термометром, бачите, стоїть. Десь двадцять чотири двадцять п'ять градусів. Це в мене книжечка така розсада, маркер, бризкавка, стаканчики, які залишились. Касета вже підготовлена для висадки спаржі. Будемо саджати спаржу на розсаду. Тут в мене трошки земельки залишилось. Ось так. Висота стелажа в мене два метри. Ось, бачите. Довжина сімдесят сантиметрів, це якраз під сто шістдесяту касету. А ширина сорок сантиметрів. Зроблений він в мене своїми руками. Я взяв ось такий брус двадцять на тридцять. І в мене залишився плінтус тут трошечки, то я його також використав, щоб не валявся. Були в мене дві металеві ось такі піддони. Я їх використав, бачите. Доповнення, щоб стелаж гарно стояв, міцно. Ззаді мене. В принципі, як на мене, стелаж гарно виглядає, надійний, багато чого міститься сюди. Вміщається один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість касет сто шістдесят на сто шістдесят комірок. Ось так. В наступному відео покажу, куди я переїхав, де моя розсада. Всім дякую за перегляд. Якщо було цікаво, можете підписатися, щоб дивитися мої наступні відео.